Всім привіт!
Твій.
Мене звати Наталя.
Мене Настя.
І це канал, який, походу, буде називатися Lavanda Tv, але ми ще не в курсі. Е, і це відео Whisper Challenge, ну, на нашу шепот Challenge.
От challenge.
Іван, спасибі тобі за ідею. Що ти, що ти мені ті наушники писок суєш?
Івангай. Да, і в нас тут є такі прекрасні научники. Але то не біци.
Ми не пушман, щоб рекламувати біци.
Но-но-но.
<laughs> Но-но-но, не рекламуй біци.
Такі бірюзові. У нас класні такі от наушнички.
Та, такі бірюзові, це така моя любов.
Тільки тут воно виглядає голубі, але насправді вони бірюзові.
Да. І в чому смисл відео Whisper Challenge? Діло таке. Але ми його трішки ускладнили. Це так, попередження. Анастасія, ну але пізніше я, буде слухати музику в навушниках дуже голосно у свою улюблену пісню, якщо що, Казаки Мілкчак. Ну, кліп не дивіться ніколи в житті, бо, бо це фу, яка бредятина, і фу, як негарно, але пісня чомусь нам двом подобається, і моїй сестрі також. Діло таке.
І ще будемо слухати пісню «Хіт моєго літа», бо я тебе вб'ю, якщо ми її не послухаємо.
Діло таке. Вона слухає, я говорю їй якусь фразу, і вона повинна зрозуміти, що за фраза. Ускладнення. Ми граємо на очки, на перемогу. Анастасія е, буде слухати, а, якщо, а я буду говорити фразу.
Три фрази.
Якщо я їй скажу фразу... Що? Ну, ну фразу, ну я потім вже це скажу. Діло таке. Я буду говорити одну, другу і третю фразу. Ну, три фрази. Ви поняли. <clears throat> Буду говорити їй фрази. Я запорола трошки. <laughs> Ладно, типа, монтаж. Я буду говорити їй фразу, а Анастасія, якщо не вгадає, то їй очко не буде зараховуватися. Якщо вгадає, зараховується. І ми будемо, якщо перший раз у нас буде нерівний рахунок, то ми будемо вже другий раз перегравати. Ну, коротше, ви поймете відео, і ми починаємо. Анастасія!
<laughs> Ладно, я надіваю наушники і включаю пісню.
А я думаю над фразою.
Так.
Фрази повинні бути не легкі, але й не тяжкі.
Я.
Так, моя улюблена пісня пішла. <laughs> Танець он.
Все, давай, кажи.
<clears throat> Олександр.
Оксана?
Олександр.
Олександр?
Не кричи на мене. Далі. Петрович.
Петрович?
Так, перша фраза є. Перша.
Я угадав?
Да.
А що то було?
Олександр Петрович.
А,
Добре, друга фраза. Божечки-кошечки.
Пу... Путін?
Божечки, кошечки.
Мошечки, кокошечки.
Кокошнички. Божечки. Ко...
Кошечки.
Божечки, кошечки.
Мошечки, кошечки.
Божечки, кошечки. Божечки, кошечки.
Блошечки. Що за фігня?
О! Ти що, здаєшся, не вгадала?
Ні, я...
Божечки, кошечки.
Я почула тільки кошечки, а може, мошечки чи що, блін, блошечки?
Божечки.
Мошечки! Ро... Що?
Рожечки. Не вгадала. Це була фраза божечки, кошечки.
Я маю один очок. І ще один лишилась фраза йому.
Очко, дура.
Давай.
Кривичко.
Кривичко!
Анастасія.
Анастасія!
Іринівна.
Іринівна! Мала, мала сказати Русланіна.
Добре, далі.
Все, твоя черга.
Да. Нарешті.
Давай. Я тобі включу сам.
Я така, типа, як диджейка, диджейка. І так. Зараз я обруч зніму.
Тоді я все спочатку почну.
Ні.
Я вже почала.
Агадін. Давай.
Карасики. Карасики.
Грація.
Грация.
Здрасте.
Грация!
Грація.
Рагация!
Рагаца.
Грация, рагация.
Привіт, хлопці і дівчата. Я знаю, що...
Це дякую, хлопці, дівчата, за те, що ви написали лайки.
Гадіна така.
Давай дальше. Чилежі.
Тюлень?
Чилежі.
Черечки?
Чилежі.
Черешні?
Чилежі.
Телечі?
Чилежі.
Що?
Чилежі.
Шечі?
Чилежі.
Черені?
Здаєшся? Здаєшся?
Ня!
Чилежі.
Великі?
Чилежі.
Черечі! Телечі кишки!
Чилежі. Чилежі. Чилежі.
Челечі!
Ну да, ти має. Ну, чилежі то по-італійськи вишні, так само як грація рагація.
Ну, челечі. Я не, а, а я черешні говорю, черешні.
Чилежі.
Або телечі кишки.
Які католичі?
М, Черечі, так. Все, третя фраза.
І острані.
Асрання!
<laughs> Усрання. Ладно, я знаю. Утенок. Утенок.
Худий!
Утенок.
Худорок!
Утенок!
Бутьонок!
Утенок. Утенок.
Зайчонок!
Утенок!
Медвежонок!
Утенок! Дональд Дак! Утенок!
Що, що?
Утенок!
А, утенок! О!
Дональд
Дональд?
Дак!
Дак! Дак!
Іде.
Да, як дебіл.
Іде?
Що?
Ну, дальше. Іде.
Йде.
По семечки.
По землі.
По семечки.
По землі.
По семечки.
По семечки.
Да. Три, два.
Я виграла!
Так не честно. Ладно, ми за
Зачекай, най! І так. Най, воно так волосся коле. І так, запам'ятайте, то не біце, ми нічого не рекламували. Реклама то саме погане, що є на світі, бо я навіть не знаю марки тих навушників. Якась італь.
від шість точка ру.
Біці. Дякуємо за перегляд.
Поставте нам пальці вверх.
Дай Боже вам щастя!
І великі поклони Івангаю.
Ні. І Мар'яні Ро. Всіх люблю, всім па-па, з вами був канал Lavanda Tv. Чому Lavanda Tv? Бо я дебіл. Наступне відео буде дуже цікавим.
Пока.
Е.